Доброго дня! Налаштування підключення з телефона або планшета до сервера. В Google Play або App Store завантажуємо додаток Remote Desktop. Запускаємо додаток та натискаємо кнопку Accept. Далі натискаємо на плюсик і обираємо Add PC. Далі обираємо Add Manually. В полі PC Name заповнюємо IP-адресу сервера, в полі User Account обираємо Add User Account і заповнюємо, тобто ваш логін і пароль. Після цього натискаємо кнопку Save для збереження ваших даних. В полі Friendly Name називаємо сервер для зручності. Натискаємо на іконку сервера і підключаємось до сервера. Для зручності можна використовувати Bluetooth клавіатуру чи мишу. І ось ми на сервері. Можемо користуватися з телефона. Бережіть себе, команда ФОП Костенюк ДМ.